Всім привіт! У цьому відео я розкажу, як запускати рекламу на ретаргет. Поясню всі нюанси, що потрібно робити покроково зі всіма інструкціями. Перед тим, як ми почнемо, рекомендую підписатись на цей канал, поставити вподобайку цьому відео і не забувайте дивитись нові ролики, коментувати і підтримувати цей контент, якщо він вам цікавий. Це відео є в рамках нашого безкоштовного навчання по таргетованій рекламі. Якщо вас цікавить більше якісніше навчання з розбором проблем ваших, приходьте і залишайте вашу заявку. Давайте не будемо затягувати, перейдемо до того, як налаштувати рекламу. Це вже 14-й ролик з серії наших безкоштовних роликів. Давайте тепер перейдемо в наш рекламний кабінет і проведемо усі потрібні нам налаштування. Ось ми вже в нашому рекламному кабінеті. Давайте почнемо з самого початку, я поясню, що таке ретаргет. Ретаргет – це є реклама, яка показується тим людям, які вже взаємодіяли з вашим контентом, сайтом, чи вже пробували ваш продукт. Тобто ви збираєте цю інформацію про людей і маєте можливість їм повторно показати цю рекламу. Для чого це робиться? Це є вже більш тепла аудиторія. Наприклад, якщо вас купляли якийсь один продукт, з великою ймовірністю, що вас куплять якийсь інший продукт. Або якщо людина переходила, наприклад, на ваш сайт, але нічого не купила, ви можете їй показувати рекламу до тих пір, поки вона не купить. Тобто такий інструмент дозволяє більш якісніше і ефективніше будувати ваші рекламні кампанії. Цей нюанс, я надіюсь, пояснив. Давайте перейдемо до самого налаштування і покажу, як в рекламному кабінеті це все можна зробити. Першим ділом нам треба перейти в розділ аудиторії. В аудиторіях ми можемо створити нашу аудиторію, яка вже у нас є, і на неї показувати рекламу. Тобто взяти якусь інформацію і її зберегти в якусь цільову аудиторію. Це робиться за допомогою інструменту спеціальні аудиторії. Натискаємо на неї, і з цього всього списку ми можемо вибрати той, який нам потрібен. У попередніх роликах я розказував, що за оці всі нюанси, що означає кожна оця з цих кнопочок. Тому, будь ласка, дивіться попереднє, щоб розуміти, про що тут йде мова. Якщо ви вже дивились, я вас вітаю, зараз будемо робити саму суть. Наприклад, я хочу взяти людей, які переходили на мій сайт. Для цього я використовую джерело веб-сайт, тицяю далі, беру джерело інформації з пікселя і вказую аудиторію за скільки днів. Невеличка ремарочка, максимальний час, на який ми можемо охопити людей з цього пікселя, це 180 днів. Я зазвичай використовую увесь. Також ми можемо вибрати, які аудиторії ми хочемо зберегти. Як бачимо, це є усі відвідувачі сайту, люди, які відвідували певні сторінки. Наприклад, можна вибрати тих, хто відвідував тільки сторінку, наприклад, подяки. Тобто це вже будуть рахуватися люди, які зробили якусь цільову дію. Також можна вибрати якісь конкретні конверсії, там контакт і так далі. Ну, в моєму випадку я беру всіх відвідувачів сайту. Також я можу включати ще людей в цю аудиторію.
Як бачите, теж, наприклад, розбити, і можу виключати. Тобто я можу додати, наприклад, усі відвідувачі сайту, крім тих, наприклад, що залишили контакт. Тобто тут буде аудиторія тих людей, які не робили в нас покупку. Я думаю, що це зрозуміло. Тут ми включаємо, тут ми виключаємо людей. Коли ви це все будете робити, просто читайте уважно і ви не запутаєтесь. Далі ми задаємо назву нашій аудиторії. Наприклад, я так і напишу: ті, що відвідувачі сайту, і натискаю кнопку «Створити аудиторію». Як бачите, наша аудиторія створена, мусить пройти якийсь час, щоб вона оптимізувалась і появилась, але цього достатньо, тут зрозуміло. Ми створили цю аудиторію. Також ми можемо створити не тільки тих, хто відвідував сайт, ми можемо, наприклад, створити тих аудиторію, хто, наприклад, взаємодіяв з нашим інстаграм-профілем. Наприклад, як бачите, тут можна вибрати всіх, хто взаємодіяв, можна відвідати, що просто відвідувачі, люди, які надсилали повідомлення. Тобто ви тут можете відфільтрувати будь-кого, що стосується вашого профілю. Вам треба просто буде вибрати профіль, з якого ви хочете провести аналіз і зберегти. У мене просто, як бачите, багато є різних інстаграм-профілів, тому вибирайте, які у вас є. Надіюсь, цей нюанс зрозумілий. Давайте тепер перейдемо до другої частини відео, де я покажу, як запустити рекламу на цей ретаргет. І також розкажу за усі нюанси, на які треба звертати увагу, бо, повірте, тут треба бути трошки уважним, щоб не зробити помилки. Для цього ми натискаємо «Створити», вибираємо, яку ціль нам потрібна. Я, наприклад, хочу, щоб люди переходили на сайт. Тобто в мене ціль, наприклад, трафік. Просто перехід на сайт без якоїсь цільової дії. Бо тому що, якщо, наприклад, це якась цільова дія буде, наприклад, продаж, то ви можете вказувати продаж. Тобто логіка буде така: якщо людина перейшла на сайт, не зробила покупку, ви можете показувати їй рекламу якихось конкретних пропозицій, або система буде сама генерувати якісь товари, це вже залежить від того, що у вас там є, яка платформа. Але зараз не про це. Давайте я вибираю просто трафік, щоб вам було зрозуміло. Вибираю ручне налаштування кампанії. Далі переходжу в набір реклами, вибираю сайт, тобто, в моєму випадку сайт. І спускаючись вниз до розділу аудиторії, я вибираю перейти до оригінальних параметрів аудиторії, вибираючи, використовуючи вихідну аудиторію. І після цього в мене тут появиться оцей от список «Спеціальна аудиторія», я на нього натискаю і має показатись моя аудиторія. Як бачите, відвідувачі сайту. Я вибираю її і все. Тобто зараз реклама буде налаштовуватись тільки на тих, хто показуватись, вірніше, буде на тих, хто відвідував сайт. Також важливий нюанс, якраз про який я хотів сказати, спеціальна аудиторія Advantage Plus. І тут автоматично Facebook любить ставити таку галочку, що ми охоплюватимемо людей за межами спеціальної аудиторії, коли це може підвищити її результативність. Читати і розуміти це варто, що це є широка аудиторія, тобто воно охопить людей і зразу почне показуватись на якусь аудиторію, яку Facebook буде сам вважати ефективною. Тому, якщо вас цікавить тільки ваші користувачі, які відвідували сайт, ви цю галочку прибирайте обов'язково. Також він не завжди відображається, таке буває, і вам треба запустити рекламу, перейти в цей набір і подивитися, чи ця галочка тут стоїть. Тобто при запуску обов'язково перевірте. Тобто при запуску обов'язково перевірте, чи у вас ця галочка не стоїть, щоб ви просто... Тобто ви будете просто думати, що вам реклама показується по ретаргету, а по факту вона буде показуватись на якусь аудиторію, яку вибрав сам Facebook. Далі, звичайно, що ви вже робите своє оголошення, додаєте тексти і так далі, і так далі. Думаю, цей нюанс зрозумілий. В рамках цього навчання я просто показую вам конкретно, як зробити ось цю дію. Як бачите, ось таким способом можна налаштуватись на ретаргет. Як бачите, нічого складного тут немає. Важливо просто бути уважним і попередньо підготувати собі свою аудиторію, на яку ви хочете показати рекламу. Надіюсь, цей ролик був корисний для вас. Обов'язково тицяйте на вподобайку, обов'язково підписуйтесь, обов'язково пишіть ваш коментар. Буду чекати на вас внизу в коментарях. Я стараюсь відписувати всім. Також рекомендую подивитись відео, які ви побачите зверху наді мною.